Друзі, ми переходимо до дуже важливої теми – це війна, тому що вона йде просто зараз, поки ми йдемо зараз ефіром. Сили оборони України продовжують ведення наступальних операцій на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Про це повідомили в Генеральному штабі України. Військові закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження по цілях супротивника. Дивимось.
На напрямках Новоданилівка-Вербове, Новоданилівка-Роботине та Новодарівка-Приютне мали успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах. Завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут.
Тим часом директор ЦРУ Вільям Бернс залишається оптимістом щодо українського контрнаступу. Також, на його думку, в основі оборони Росії є низка значних структурних недоліків. До прикладу, і нещодавній заколот Пригожина виявив слабкі місця в системі, яку побудував Путін.
Those weaknesses have been exposed by Prigozhin's mutiny, but I think even more deeply than that, they've been exposed by Putin's misjudgment since he launched this invasion as well.
Ці слабкі сторони були виявлені під час заколоту Пригожина, але я думаю, що навіть глибше вони були виявлені неправильною оцінкою Путіна після того, як він почав це вторгнення.
And I think there's a relationship between the battleground in Ukraine and what's going on inside Russia, in the sense that if and when the Ukrainians make further advances on the battlefield, I think what that's going to do is cause more and more Russians in the elite and outside the elite to pay attention to Prigozhin's critique of the war.
Я думаю, що існує зв'язок між полем битви в Україні та тим, що відбувається всередині Росії. У тому сенсі, що якщо і коли українці досягнуть подальших успіхів на полі бою, я думаю, що це призведе до того, що все більше росіян в еліті та поза нею звернуть увагу на критику війни.
І зараз з нами на зв'язку військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України в 14-17 роках Владислав Селезньов. Пане Владиславе, ми вас вітаємо. Добрий вечір.
Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Стосовно ситуації на фронті зараз, от як ви оціните цю фазу? Це все-таки більше іде затихання ось цього протистояння, чи все-таки Збройні сили України намагаються протиснути оборону росіян?
Ну, протиснути у нас немає технічної можливості, адже ворог настільки щільно замінував підходи до своїх оборонних рубежів, що сунути там неможливо. В першу чергу треба розмінувати, зробити проходи в мінних полях, а там росіяни рясно наставили протипіхотних і протитанкових мін. Тому, скоріш за все, зараз фаза війни полягає в тому, щоб українська армія мала можливість нищити ворожий військовий потенціал. Зверніть увагу на ранкове зведення українського генштабу щодо втрат російських армійців. В першу чергу йдеться про втрачену артилерію, бронетехніку, систему протиповітряної оборони. І вже в другу чергу слід звертати увагу на кількість вбитих російських вояків. Адже очевидно, що в першу чергу для того, щоб на нашу голову прилітало чим менше артилерійських снарядів, нам треба нищити ворожу артилерію. Саме цим і займається нині українська армія. А от щодо Уільяма Бернса та його заяв, коли українська армія просунеться, вона просунеться тоді, коли уряд Сполучених Штатів Америки почне передавати саме те озброєння, котре нам потрібно тут і зараз. Зокрема, винищувачі F-16, зокрема, ракети типу «Атакамс», котрі нам дозволять на відстань до 250 кілометрів нищити ворожі склади з боєприпасами. Бо часто густо нам починають дорікати, а чого ж ми досі не знищили Кримський міст? Це ж так важливо. А чи маємо ми технічну можливість реалізувати такий план, якщо ми не маємо ракет типу «Атакамс»? Відповідь одностайна – ні. І тут очевидно, що нам є над чим працювати, нашому дипломатичному корпусу, адже переконання наших західних партнерів, мовлять, що вони всебічно підтримують українські сили оборони, це лише заяви. А набагато краще нам надавати відповідну військово-технічну допомогу, щоб вона була вчасно і такою, що відповідала тим умовам, в яких нині перебуває українське військо.
Пане Владиславе, сьогодні перед ефіром переглядала аналітику і інформацію Юрія Бутусова, воєнного журналіста. Він написав, що зараз, згідно його інформації, на Куп'янському напрямку є критична ситуація, там є загострення. Чи маєте ви інформацію станом на зараз, що відбувається саме на Куп'янському напрямку? Ну, тому що хвилює нас ця інформація.
На Куп'янському напрямку ворог зосередив до 100 тисяч особового складу. Це тотальна перевага у порівнянні з тими силами та засобами, котрі тримають наші рубежі та позиції. Бої там ідуть на деяких ділянках фронту ближче до річки Оскіл. Наші підрозділи були змушені відійти з тих рубежів, котрі вони раніше займали, для того, щоб не потрапити в вороже оточення. Тобто ситуація є дуже динамічною. І зверніть увагу, на тлі значної активізації бойових дій саме на Куп'янському та Лиманському напрямку ворог став дедалі активніше обстрілювати наше прикордоння. Маю на увазі Чернігівщину, Сумщину та Харківщину. Чому? А для того, щоб український генеральний штаб не наважився перекинути наші ресурси, які дислокуються на території цих трьох областей, саме на Куп'янський напрямок. А в першу чергу задіяв наші стратегічні резерви, бо ворог надто нервується через те, що ми маємо достатньо потужний ще резерв, котрий ще й досі не задіяний, ті самі штурмові бригади, котрі готувалися для українського наступу. І, звісно, ворог зацікавлений в тому, щоб чим скоріше ці наші резерви розпорошили.
Пане Владиславе, тут ще одну інформацію хочеться з вами обговорити. Польща перекидає свої війська ближче до кордону з Білоруссю через навчання вагнерівців. Про це заявив секретар польського комітету з безпеки Збігнєв Гофман після засідання, на якому розглядались можливі загрози, в тому числі й передислокація російських найманців. Давайте почуємо цитату.
Навчання або спільні навчання білоруської армії та групи Вагнера безсумнівно є провокацією. Тому міністр національної оборони, голова комітету Маріуш Блащак вирішив перемістити наші військові формування із заходу на схід Польщі. Завдання цих підрозділів – тренування, а також стримування потенційного агресора.
Як ви думаєте, наскільки великі ризики того, що вагнерівці можуть там спровокувати певні дії якраз на кордоні з Польщею?
А щодо провокації, так, безумовно, це можливо щодо реалізації такого плану. А от щодо реальних дієвих кроків, спроможних докорінно змінити безпекову ситуацію в цьому регіоні, не варто на це сподіватися, бо кількість вагнерів – це там десь 2-2,5 тисячі осіб за різними оцінками. Звісно, що вони не є визначальним чинником, що може докорінно змінити ситуацію там. Важливо інше. Важлива реакція і наших балтійських партнерів і друзів, і наших друзів з Польщі. Вони абсолютно раціонально розмірковують і застосовують ті свої ресурси для того, щоб мінімізувати будь-які ризики, пов'язані з присутністю вагнерівців на території Республіки Білорусь. Тим більше, що буквально найближчим часом відбулося навчання на полігоні поблизу міста Брест. Це ближче до кордону між Білорусією та Польщею. Відповідно, треба вжити відповідних заходів, щоб в будь-якому разі реагувати миттєво, дуже жорстко реагувати на будь-які спроби провокації, якщо такі стануться з боку влади в Білорусі.
Пане Владиславе, дякуємо вам щиро. Владислав СЕЛЕЗНЬОВ, військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України в 14-17 роках. Дякуємо, друзі. Ми йдемо зараз на невеличку паузу.